Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні ця програма яскрава і жовта, мов сонечко у перший весняний день. Дивіться сьогодні у випуску. Бентлі, Монако і Монамі з життя співробітників Генпрокуратури.
Вы нарушали правила дорожного движения, припарковав свой автомобиль на пешеходном переходе.
И буду нарушать. Буду нарушать тоже. И буду нарушать всегда.
За парканом мультимільйонера з життя керівництва служби експортного контролю.
Приїжджали, да, якісь озброєні люди, щось питались зайти сюди.
Часто буває так, що дріб'язкова випадковість привертає увагу до якогось конкретного зла. Останній приклад – оця працівниця Інтеру, яка вилилась під час сюжету про Майдан та Небесну Сотню. Її слова потрапили до ефіру, всі це почули, обурились і, зрештою, повернули її на Мордорщину. Однак до цього вона понад рік працювала керівником служби новин рейтингового ніби українського телеканалу. І всі про це знали, всі знали про її погляди, однак не помічали. Аж тут випадок увагу привернув. А до інциденту з Інтером привернула до себе увагу білявка, запаркована на пішохідному переході, яка вкрай неадекватно поводилась після затримання поліцією. І якщо після слів «Та моя сумочка дороже, чим весь ваш райотдел» у вас перед очима виникає щось таке, то ви розумієте, про кого йде мова. Вона викликала цікавість, вона виявилась співмешканкою співробітника Генеральної прокуратури. Потім знайшовся будинок на Печерську за 4 мільйони доларів, а потім ще і ще і ще. Тож, як лікування зубів шкодить репутації прокурора? Надія Бурдій.
У вас есть при себе документы, удостоверяющие личность?
А что ты вот это пришел?
Светка, давай, не гони.
Нету. Ничего у меня нету. Что такое?
Светлана, ведите себя нормально.
Остановитесь.
Вы же взрослый человек, чего вы себя так ведете?
Что такое? Пошел и ты, и они все.
Припаркувалась на пішохідному переході. На прохання надати документи облаяла поліцейських. Порушницю везуть до відділку, але й там вона не вгамовується.
Вы нарушали правила дорожного движения, припарковав свой автомобиль на пешеходном переходе.
И буду нарушать. Буду нарушать тоже. И буду нарушать всегда. И буду нарушать всегда.
На пешеходном переходе.
Да.
Просто смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол.
Слушайте, моя сумка стоит больше, чем ваше все отделение. Быстро ее поднимите.
Власниця коштовної сумки Світлана Цибуліна, колишня дружина та співмешканка екс-прокурора Генеральної прокуратури Ігоря Цибуліна. Автомобіль порушниці оформлено на її 70-річну матір Валентину Кривулю. Також на матір записаний і маєток у Царському Селі. Про цей чотириповерховий палац вже неодноразово розповідали ЗМІ, оскільки під час його будівництва сім'я Цибуліних захопила й частину дороги. Мешканці скаржились на родину прокурора, а правоохоронці відписували, що не можуть знайти власника будинку.
Мы в письме пишем, просим приостановить стройку и выяснить, что здесь происходит. А не отписываться, что не можем найти хозяина. Идут работы, работают рабочие, хозяина нет. И когда она хотела кусок переулка еще забрать, тогда мы, когда возмутились, здесь приезжали ее представители, значит, до драки это все могло дойти, то есть более-менее успокоился. Нас пугали, что у нас не будет домов.
А Державну архітектурно-будівельну інспекцію просто не пускали на територію, аби вона здійснила огляд.
Охорона не пустила на територію, громадянка Кривуля на контакт не пішла. І був написаний лист до правоохоронних органів. Громадянка Кривуля ігнорує не тільки наші вимоги, а й вимоги правоохоронних органів.
Роками сусіди Цибуліних ведуть безрезультатну переписку із міліцією, прокуратурою, будівельною інспекцією. А органи тим часом ввічливо очікують на візит 70-річної матері прокурорші і готові робити це вічно.
Терплячість та вічливість у спілкуванні з родиною Цибуліних надзвичайно важливі. Результату, звісно, жодного. Однак, якщо не бути вічливим, пані Цибуліна ображається. Вона людина дещо агресивна, проте дуже чутлива. Після зіркового відео з поліції у фейсбук-аккаунті з прізвищем та фотографіями Цибуліної з'явився допис. Я вам його зараз зацитую. «Я в ужасе наблюдаю из Монако, как толпа яростно вцепилась в разрушение моей личности. Да, я была в невменяемом состоянии, под наркозом с алкоголем, но подумайте о другом. Какой градус ненависти в украинском обществе?» Це настільки мило, що спочатку з'явилась підозра про фейковість аккаунту. Однак після цього допису толпа яростно вцепилась в разрушение личности Цибуліної безпосередньо в коментарях, і аккаунт видалили, що свідчить про його справжність. Однак знайшлась людина, яка підтримала пані Світлану добрим словом.
Одним із перших до новоствореного профілю Світлани Цибуліної додався у друзі політик Геннадій Балашов, керівник партії 5-10. Він не просто онлайн-знайомий Цибуліної, він її бізнес-партнер в одній із компаній. А головне, Балашов – сусід Цибуліної. Можливо, єдиний сусід, у якого немає до цієї білявки жодних претензій.
Я знаком с Цибулиной, я ее знаю, она адвокат, Я знаю, что в тот день у нее была операция на зубах, очень серьезная.
Угу.
Она еще целый год их делает.
Угу.
Вот. Это был наркоз.
Угу.
Потом она выпила, она сама признает.
Угу.
Потом у нее было <laughs> помутнение, ни черта не помню.
Угу.
А то, что полиция так снимала, это уже вопросы к полиции.
Ну, я думаю, питання до неї, як вона себе поводилась.
Вы же не слышите меня, да?
Так.
Представляете, под наркозом человек.
Ні, розумію, але якщо кожна людина це буде так поводити під наркозом.
Представляете, за границей не принято вообще допрашивать человека, когда он в невменяемом состоянии. Ему делают укол, его делают первую помощь.
Навіть якщо він порушує правила дорожнього руху,
Даже если очень серьезное преступление, вначале приводят в чувство, потом допрашивают.
це ви абсолютно серйозно зараз кажете. А там був зіставлений протокол чи ні?
Нет.
Ні?
Полиция работает как всегда работает. Насколько я знаю.
Балашов обережно захищає сусідку Світлану і запевняє, на її місці міг опинитися кожен. Більше того, політик розповідає, що поліцейські навіть протокол не склали. Однак цю інформацію спростовують самі поліцейські, які здійснювали затримання.
Було складено адміністративні матеріали за статтею 130, пункт 2.5, відмова водія. І начебто на цьому все закінчилося, і після того відпустили додому.
Судячи із статті кодексу, за якою звинувачують Цибуліну, протягом року вона вже як мінімум втретє лікує зуби та сідає за кермо. Втечу в Монако теж можна пояснити зубами. Морське повітря полегшує біль зубний, а можливість постити фоточки на фоні краєвидів та Бентлі полегшує біль душевний. До речі, про Бентлі з фото прокурорші. Вартість такої автівки в Україні стартує від 8 мільйонів гривень. І належить це авто не пані Цибуліній, а скромному мешканцю гуртожитку Дмитру Цибуліну. Ось у цьому гуртожитку і прописаний син прокурора Дмитро Цибулін, власник ресторану у центрі Києва, власник розкішного Бентлі, ну, звичайно, не у цьому брудному під'їзді, а ось у цій фешенебельній поштовій скринці. Та жити у гуртожитку не означає жити скромно. Центр Києва, вулиця Шовковична, неподалік Верховна Рада, Кабмін, автівки класу люкс і не менш люксові магазини, кав'ярні, ресторани. Родина Цибуліних наближена не лише до Генеральної прокуратури, а й до самого президента. Ось це, наприклад, приймальня гаранта. У сусідній будівлі один ресторан записаний на сім'ю Цибуліних, а навпроти іще один.
Хочемо поспілкуватись із Дмитром Цибуліним. Питання у нас дуже прості. У 2013 році прокурор Ігор Цибулін вказав в декларації, що його син Дмитро за рік заробив 45 тисяч гривень. Бентлі тоді ще у Дмитра Цибуліна не було, а була лише старенька БМВ 1997 року випуску. Грошей на рахунках також не було. Питання. Як і де треба працювати сину співробітника Генпрокуратури, щоб заробити за 2 роки 8 мільйонів гривень на Бентлі? Ну і як відкрити за ці 2 роки два ресторани у центрі Києва?
Ми б хотіли поспілкуватися з власником Дмитром Цибуліним. Він є?
Немає ще сьогодні.
А коли буде?
Та він появляється, як захоче, так і появляється.
Ми ж сподіваємось, що сім'я Цибуліних більше і не з'явиться у невиліковно хворій Україні. Так написала сама Світлана Цибуліна.
До речі, про оце Бентлі сина співробітника ГПУ та мешканця гуртожитку. Воно раніше належало Борису Колєснікову, як свідчить наше авторитетне джерело. Так, тому самому. Але я це кажу не заради встановлення якихось корупційних зв'язків. Просто син співробітника Генеральної прокуратури їздить до Монако як останній лузер на вживаному Бентлі. Ця країна невиліковно хвора. Наступний матеріал ми навмисно зробили простеньким, щоб привернути вашу увагу до великої, важливої, складної теми. Є така служба експортного контролю, непримітна, втаємничена організація, яка контролює увесь експорт зброї, військової техніки, товарів подвійного призначення. Більше я розкажу про неї за кілька хвилин. А зараз подивіться коротенький сюжет Аліси Юрченко про те, як живе керівництво цієї служби.
Село Старі Петрівці під Києвом.
Це нас тут пострілами зустрічають.
Якщо не знати, що по сусідству полігон Нацгвардії, відчуваєш себе чи то на полюванні, чи то на війні.
Ці постріли мене трохи напружують.
Тут, над берегом, оселився керівник впливової держструктури – служби експортного контролю. Вона теж має стосунок до зброї, видає підприємствам дозволи на експорт та імпорт товарів військового призначення. Це заміський будинок її очільника, навпроти – володіння харківського мультимільйонера Олександра Ярославського.
Вихід до Київського моря, сусід із сотні Форбс та паркан вищий за людський зріст. Так живе голова Державної служби експортного контролю.
На фоні тенісних кортів Ярославського маєток Терещенка трохи скромніший. Він мешкає у двоповерховому будинку площею понад 400 квадратів. Поруч ще один будиночок, ймовірно, з басейном чи спортзалом, гараж та простора ділянка з ялинками. Але на відміну від Ярославського, Терещенко не бізнесмен. Майже все життя він працює в державному секторі. У державних підприємствах «Укрспецекспорт», «Спецтехноекспорт», Раді нацбезпеки та оборони, Держконцерні «Укроборонпром» тощо. Та цей будинок дасть фору більшості інших тутешніх маєтків.
Я его последний раз вчера или позавчера видел. Ну как я вижу? Я вижу, как он проезжает мимо. Он здесь ни с кем не общается, ни с кем не дружит и ни с кем не разговаривает.
А, ви маєте
И вообще он такой,
закритий.
Я бы не сказал, я бы сказал, хам высокомерный. Мы даже не здороваемся, он до нас не до нашего уровня не опускается.
Цей будинок цікавий не лише своїм розмахом, але й тим, що тут нещодавно пройшли обшуки СБУ у рамках кримінальної справи проти підлеглого Юрія Терещенка, який вимагав хабар у 250 тисяч доларів і попався з його частиною. В екс-підлеглого Терещенка Сергія Головатого вилучили печатки двох десятків приватних фірм, золото, паспорти і, власне, частину хабара. Гроші призначалися за надання приватній компанії дозволу на експорт. Головатий не випадкова людина в Держекспортконтролі. Він однокурсник Юрія Терещенка, людина з його близького оточення.
Це була контрольована дача хабаря, яка була повністю задокументована в рамках нашого кримінального провадження. Ці кошти потім були знайдені от якраз вчора саме у ще одного з керівників Державної служби експортного контролю.
За нашими даними, СБУ побувала і в самого Терещенка у цьому будинку.
А не бачили в грудні? Тут були обшуки, Альфа приїжджала чи ні?
Ну, я сам не бачив, казали, що приїжджали, да, якісь озброєні люди, щось питались тут.
Що були? Ага.
Вроді зайти сюди.
Ще 3 місяці Терещенко лишався на посаді. Лише наприкінці лютого його відсторонили. Будинок, де посадовця часто бачать, формально йому навіть не належить. Маєток і земля під ним записані на Наталію Федорівну Терещенко. Імовірно, це сестра відстороненого чиновника, але мешкає тут саме він.
2008 нет, он здесь раньше живет.
Раніше.
Где-то с 2000, наверное, четвертого или третьего даже.
Ага.
Где-то вот так. Не могу точно сказать, где-то 2002, 2003, 2004.
На папері в Юрія Терещенка взагалі майже нічого немає. Майно, яким він користується, записане на інших людей. І не лише з його прізвищем. Аби контролювати їх дії з цим майном, використана схема з іпотекою.
Квартира у цьому будинку бізнес-класу в центрі столиці належить Юрію Терещенку за тією ж схемою. Формально він не є її власником, але є іпотекодержателем.
Тобто квартира ніби в заставі у голови Держекспортконтролю. Передала її в заставу дехто Ніна Федорова. Де юре вона іпотекодавець, тобто боржник Юрія Терещенка, і не може продати квартиру без його згоди. Іпотека – непогане прикриття. Що, конфіскація майна? Так воно ж не моє. Хоча тут мешкає саме Терещенко, коли не мешкає в заміському маєтку.
А ми 22-го до Терещенка. Є він? Немає? А вони теоретично можуть сьогодні бути? Ви сказали, що ще немає, але можуть бути?
Ну, то їх не було це все время. Ось з Нового року їх не було.
А, не було.
Формально нерухомість, якою користується Терещенко, виведена з-під удару. Та це не знімає питань до нього про походження коштів. Іпотечна угода на цю квартиру датована 2015-м. Тобто формально минулого року Юрій Терещенко мав позичити Ніні Федорівій кругленьку суму на придбання квартири площею 145 квадратів. Такі тут коштують від півмільйона доларів. Де б голова Держекспортконтролю міг їх узяти?
Так ось, де б голова непомітної державної служби, від якої повністю залежить, чи зможе компанія експортувати свою продукцію, чи ні, взяв півмільйона доларів, я чудово розумію. І ви теж, і експортери тим більше, і ви бачили, що він їх бере. Але це поки що не сюжет про корупцію. Це звернення до тих, хто стикався із службою експортного контролю. Я певен, вам є про що розповісти. Напишіть. Я чудово розумію залежність експортера від служби, тож електронка на екрані навіть не редакційна. Це моя особиста пошта. Анонімність гарантуємо краще за СБУ. До речі, вони теж просили до них звертатись. Наостанок сюжет, який знімався ще восени 2015 року. Він не вписався за хронометражем в оригінальний ефір, потім переносився і переносився. І ось минуло майже півроку, а в матеріалі навіть змінювати фактично нічого не довелось, на жаль. Мар'яна Мотрунич про закупівлю ліків.
Міністерство охорони здоров'я знає, кому медикаменти потрібні, а хто може й обійтися, які закупівлі препаратів скоротити, а які фінансувати в повному обсязі. МОЗ експериментує з дитячою психіатрією, а точніше, з невеликою за обсягами фінансування програмою ліків для аутистів. Це Олександра, у неї аутизм, а ще має феноменальну пам'ять і любить малювати. Однак розвиток дівчинки був би неможливий без комплексу медичних препаратів, які дозволяють концентруватися та полегшують взаємодію із світом.
Аутизм – це група психічних захворювань, тому правильніше говорити про розлади аутистичного спектру. І ці розлади є найпоширенішим психічним розладом дитячого віку.
Дітям з аутистичними розладами важко взаємодіяти із навколишнім світом через проблеми з мовою, моторикою та поведінкою. Вони здатні до навчання, хоча деяким для цього необхідні ліки. За статистикою, таких дітей близько 1%. Без препаратів дитина втрачає можливість адаптуватися до світу. Родина, в якій виховують дитину аутиста, змушена витрачати на лікування близько тисячі гривень на тиждень. 2015 року Міністерство охорони здоров'я препарати для аутистів не закупило. Євгенія Панічевська, голова Асоціації батьків дітей з аутизмом, пояснила, яка ситуація з надходженням медикаментів.
Дети должны были получить свои препараты приблизительно летом. Каждый год закупки рассчитаны по месяцам процедурно, и уже летом препараты должны поступить к детям.
Централізована програма закупівлі ліків дітям з аутизмом існує з 2013 року. Коштує 10 мільйонів гривень на рік. Потреба була у 2015 році 18 мільйонів. Програма спирається на документ спеціаліста з МОЗу. Там враховується кількість дітей, необхідні ліки та ціни на них. Загалом мали пролікувати 2376 дітей. Документ вносився у паспорт держпрограми, який МОЗ подає на затвердження в Мінфін. Однак 2015 року в Мінфін чиновники МОЗу доправили зовсім не те, що рекомендували медики.
То була сума понад 18,5 мільйонів, верніше 18 мільйонів 660 тисяч гривень. Потім чомусь сума була змінена. Змінена більше ніж в два рази.
Порівнюємо документи. Перший – поданий МОЗу головним позаштатним спеціалістом Ігорем Марцинковським. Другий – поданий МОЗом Мінфіну. Тексти абсолютно однакові, але суми різні. Замість 18 мільйонів написано 5 мільйонів на ту саму кількість дітей.
Я таких розрахунків не подавав, таких бумаг не підписував.
Про можливу фальсифікацію документів запитуємо у заступника міністра охорони здоров'я пана Шафранського.
Сьогодні Міністерством охорони здоров'я опрацьовується Більше 40 програм. І кожного року ті чи інші зміни до програм, вони вносяться, я маю на увазі, якісь програми збільшується фінансування, якісь програми зменшується фінансування. А рішення про збільшення або зменшення не може прийняти одна людина, оскільки система прийняття рішень у МОЗі вибудована таким чином, що дуже багато людей залучені до прийняття, до погодження і прийняття рішень.
Тобто відповідальність за підміну документів колективна, і винуватця навряд чи знайдуть. Тим паче, що протягом минулого року звільнили багатьох працівників міністерства. На думку пана Марцинковського, до скорочення програми може бути причетна колишня заступниця міністра, керівник апарату Альона Терещенко.
Таке завдання зменшити обсяг фінансування і подати розрахунки на меншу суму ставилося при плануванні бюджетних витрат на цей рік. І я чув думку про те, що Олена Василівна наполягає на тому, щоб обсяги фінансування були зменшені. Але ніяких письмових вказівок отримано мною не було, і до Міністерства охорони здоров'я були подані реальні розрахунки.
Насколько я понимаю, в каждом регионе теперь будут бросать жребий, и дети будут получать эти препараты по жребию, иначе их распределить по детям справедливо просто невозможно.
З 16 ліків, які мав закупити МОЗ, торги відбулися лише по 5 лотам. І навіть в обраних ліках проблема.
С прошлого года в наши закупки пытается попасть препарат под названием Риспетрил. Это препарат канадской фирмы PharmaScience. В прошлом году нам удалось завернуть этот препарат. В этом году эти же факты не сработали, и договор с этим препаратом был подписан МОЗом.
З 2013 року Україна закуповувала оригінальний препарат «Рисполепт» бельгійського виробництва. Оригінальний препарат навіть дешевший за свою копію. Однак минулого року «Рисполепт» на торги не вийшов, а ще дві компанії відхилили через неправильно оформлені документи. На тендері переміг препарат канадської фірми PharmaScience Inc. Але батьки сумніваються, чи правильно використовує його МОЗ. В українській інструкції зазначено, що дітям ці ліки можна виписувати, але в оригінальних документах виробника не так. Препарат дітям не рекомендується, бо не досліджувався. Генерик Респетрил від основного лікарського засобу Рисполепту відрізняється тим, що містить консервант сорбіту, розчин Е420.
Саша принимала рисполепт, а когда его перестали поставлять, то начали давать его аналоги, в том числе респетрил. И у респетрила Ну и этих вот аналогов, которые мы с Сашей пробовали, то, что нам выдавали на тот момент, совсем было другое действие. Ну, не знаю, на кого как действует, но на Сашеньке я сразу увидела разницу. Она стала очень сонливая, головные боли, боли в животе начались.
Урізана МОЗом програма фінансування на закупівлю ліків для дітей-аутистів склала 5 мільйонів гривень. Але навіть на ці виділені гроші МОЗ зуміло закупити сумнівні препарати.
Тендерний комітет Міністерства охорони здоров'я проводить свою діяльність в абсолютно повній відповідності з чинним законодавством. І та прозорість у діяльності тендерного комітету, яка була забезпечена цього року, вона, на мою думку, є досить позитивною.
Закупівля препаратів від МОЗу пройшла з порушеннями тендерної процедури і з неоднозначними переможцями. Більше того, на думку консула організації «Аутизм Європи», тут можна відкрито заявляти про дискримінацію дітей-аутистів.
Сейчас мы будем обращаться уже все-таки в прокуратуру, потому что не только в прокуратуру. Первое, мы хотим, чтобы кто-то был наказан, совершен подлог. Подлог документов – это преступление. Детей хотят накормить таблетками, которые на детях не испытывали. Это преступление.
Поки у МОЗі начебто проходить перевірка, діти чекають на свої ліки, на ту її малу частину, яку все ж закупили. Препарат отримали без позначки, не перевірявся для дітей. Їхніх батьків має втішити те, що у МОЗі все відбувалося згідно з тендерним законодавством.
Сподіваюсь, що у 2016 році ситуація стане дещо іншою. Не тому, що в МОЗі щось покращиться, а тому, що тепер більшість ліків для України купуватимуть міжнародні організації. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.